Вітаю на телеканалі Лтава. Суботній випуск полтавських телевізійних новин. Немає пророка у своїй вітчизні. Полтавськими сортами озимої пшениці, які нині популярні у сільгоспвиробників сусідніх областей, на Полтавщині засівають близько 15% ланів. Переважно це орні землі у Новосанжарському та Карлівському районах.
Половина цьогорічного урожаю озимої пшениці уже в коморі. Полтавські аграрії намолотили близько півмільйона тонн зерна. Середня урожайність невисока – 43 центнери з гектара. Зернові не витримали холодної зими, атаки гризунів та літньої посухи. Тим часом сорти, виведені полтавськими селекціонерами, здатні добре пристосовуватися до кліматичних умов.
Це наші надбання, наша селекція Полтавської державної аграрної академії. Тут представлені всі сорти, які внесені в Державний реєстр сортів рослин України. До речі, сорт Сагайдак – це один з потужних сортів, який має високий рівень зимостійкості, стійкий до умов середовища.
Українка Полтавська, Сидір Ковпак, Левада, Соната, Сагайдак. Полтавські науковці створили близько 20 сортів озимої.
Зараз у нас останні такі надбання, внесені в реєстр сорт «Зелений гай» і «Аріївка». Це також одні з таких потужних сортів, які дають рівень урожайності від 70 до 100 центнерів з гектара. Тобто це для Полтавщини унікальні сорти, їх потрібно вирощувати. Вони стійкі до перезимівлі, стійкі до умов середовища, з високою якістю.
Полтавські аграрії закуповують переважно насіння українського походження. Деякі сільгоспвиробники надають перевагу продукції великих міжнародних корпорацій.
Ми сіємо в себе на ділянки, ідемо поле у нас таке, у нас там більше, не більше, вибачаю, до 100 гібридів різних компаній, які ми для себе дивимося по результатах обмолоту, що для нашого регіону краще себе рекомендує, тоді робимо висновки для подальшої закупівлі насінневого матеріалу.
Пшеницю «Диканька» полтавської селекції свого часу визнали одним із кращих сортів у світі. Його розробляли понад 20 років. Зразки цієї озимої зберігають у зоні вічної мерзлоти у Свальбардському сховищі у Норвегії та в мексиканському центрі Семіт як надбання для майбутніх поколінь.
Життя без пенсії. Фахівці зазначають, чим більше зростатиме кількість виплат у конверті, тим менше надії на забезпечення пенсіями у майбутньому. Як полтавці ставляться до тіньових зарплат та чому підприємці ухиляються від податків, дивіться далі.
На сьогодні лише 3/4 населення області мають білу зарплату.
В Полтавській області у формальному секторі економіки було зайнято приблизно 440-445 тисяч осіб. Це ті особи, які сплачували єдиний соціальний внесок, з якого потім формується фонд пенсійний, фонд страхування від безробіття.
Тож кожному четвертому мешканцю Полтавщини платять зарплату у конверті. Найчастіше нелегальну зарплатню отримують продавці, будівельники та фрілансери, тобто особи, що є самі собі роботодавцями. Серед них айтішники, приватні адвокати, репетитори та журналісти.
Є в податковому кодексі таке поняття як самозайнятість. І якщо людина хоче бути офіційно самозайнятою, вона реєструється і відповідним чином сплачує єдиний страховий внесок.
Наприкінці грудня 2014-го до Кодексу України про адміністративні порушення внесли зміни, які передбачають штраф до 17 тисяч гривень за допуск працівника до роботи без трудового договору. Перевірка щомісячної звітності підприємців та створення робочих груп – такі методи боротьби податківців з чорною бухгалтерією.
121 підприємство підняло рівень заробітної плати, в результаті чого додатково до бюджету надійшла 221 тисяча гривень.
Серед опитаних більшість полтавців позитиву у тіньових зарплатах не бачить.
Я думаю, немає переваг.
А чому?
А тому, що треба, щоб держава знала, скільки ми заробляємо.
Ніякої переваги ні для государства, ні для громадян.
Чому така велика кількість людей все ж таки отримає зарплату в конвертах?
Тому що так вигодно роботодавцям.
А то, що вони, мабуть, подневольні, а може зараз оця субсидія вигодно із-за субсидії.
За інформацією сайту посовісті.com.ua, одна з причин несплати податків – це те, що держава сама сприяє конвертації виплат. Тобто підприємець неспроможний платити встановлені податки, тому найчастіше обирає єдиний податок, за яким реєструє співробітників як приватних підприємців. Або інший варіант – конвертний, тобто тіньову зарплату. А експерт із соціальних питань Андрій Павловський впевнений, одна з причин актуальності чорної зарплати – громадяни хочуть дешевших комунальних послуг.
Я розмовляв зі знайомими роботодавцями, зараз почали масово приходити працівники До роботодавця свого і просити показувати їм занижену заробітну плату. І це, знаєте, теж пов'язано з субсидією, тому що чим менше в тебе заробітна плата, тим більше в тебе субсидія.
Сотні тисяч українців багато років перебувають фактично у трудовому рабстві, адже через зарплату у конверті відсутній трудовий стаж і соціальні виплати, а відтак і надія на гідну пенсію.
Вас можуть звільнити у будь-який момент без виплати вихідної допомоги.
У свою чергу директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва каже, що сучасний офіційний ринок праці передбачає підвищення кваліфікації. Якщо її не реалізувати протягом кількох років, вона повністю втрачається. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
У Копилах Полтавського району на городі у пенсіонерки хочуть побудувати дитячий майданчик. Земля, мовляв, не приватизована, а сільським малюкам гратися ніде. Більше на цю тему у нашому сюжеті.
Жителька села Копили Полтавського району Валентина Васевич радіє хорошому урожаю овочів на своєму городі. Найбільше тішиться, що є з чого готувати смачненьке для майже двохрічного правнука.
Помідори ростуть, кабачки, там морква трошки, всього потрошку, зелена цибулька, петрушка, все, що можна для життя.
Приміром, спілих помідорів 75-річна пенсіонерка може й не дочекатися. Уже в серпні на її городі повинен з'явитися дитячий майданчик. Таке рішення нещодавно прийняли у сільській раді. Ще у 90-х роках Валентина Васевич приватизувала ділянку, на якій жила від народження. Коли ж зібралася переоформити її на доньку та сина, дізналася – замість 10 має у власності 6 соток.
Була впевнена, що я всю ділянку приватизувала. Моя помилка в тому, що мені треба було брати аршин і міряти землю, самі переміряти. Який же це самозахват, люди можуть підтвердити, що це батьківська земля, яку ми весь час обробляємо.
Валентина Миколаївна розповідає, двічі зверталася до Терешківської сільської ради, але у приватизації 4 соток, де пенсіонерка роками саджає город, їй відмовили. Натомість, за рішенням депутатів, територія стала підхожим місцем для нового дитячого майданчика. Жінка говорить, рішення оскаржуватиме. У цій справі її підтримали з півсотні сусідів.
Є в нас другі ділянки, які заростають бур'янами, що можна там зробити дитячу площадку. Зовсім не обов'язково, щоб нарушати спокій в дворі.
Для того вони там сидять, щоб підказати треба було людям, як виправити цю помилку. А вони бігом відбирати. Такого це ж неправильно.
Ночі приходитимуть случайні люди сюди. Тут буде і випивка, тут буде все, тут живе стара людина і не буде спокою ніякого. Робити дитячу площадку нецелесообразно.
Скаргу, підписану односельцями, Валентина Миколаївна зареєструвала у Терешківській сільській раді. Її голова Наталія Туркеніч розповіла, документ розглянуть на черговій сесії.
Вона на сьогоднішній день самовільно зайняла 4 сотки землі Обробляє їх, використовує у власних цілях, без ніяких дозволів.
Нині у Копилах три дитячих майданчики. З ідеєю створити четвертий на вулиці Горького, де живе пенсіонерка, до сільради звернувся місцевий депутат. Майданчик планували облаштувати на площі поблизу церкви, але територія не відповідає технічним умовам. Тоді знайшли альтернативне місце. Гойдалки для дітей поставлять на грядці, бо офіційно вона нікому не належить.
А просто користуюся, бо так було спокон віків, цього немає.
Адвокат Олександр Ошека має низку зауважень до рішення сесії Терешківської сільської ради, зокрема щодо пункту виділити земельну ділянку в селі Копили по вулиці Горького біля будинку Васевич.
Якщо й припустити, що ця земельна ділянка, ну, оцього чи оцієї Васевич знаходиться теж на вулиці Горького або десь рядом, то виникає питання, з якого боку від будинку Васевич знаходиться земельна ділянка? Справа, зліва, спереду, ззаду.
Олександр Ошека каже, жінка має право приватизувати земельну ділянку. У разі відмови депутатів сільради оскаржити це рішення в суді. Ірина Соляник, Сергій Коломієць, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.
Ламати не будувати. Ряд горобин висадили полтавці на території, прилеглій до Полтавського військового інституту зв'язку. Нині саджанці разом із бур'янами викосили. Чому так трапилося, дізнавалися наші журналісти.
Територія, прилегла до Полтавського військового інституту, вже багато років бездоглядна, розповідає мешканка однієї із багатоповерхівок Людмила Миколаївна. Тому разом з сусідами взялася до справи.
Весною ми провели два суботника. Значить, прибирання території, і на другому суботнику висадили отут ряд горобин. Ми мріяли, що виростуть, красиво буде. Тут, ну, бачите, така територія не дуже, як то кажуть, приємна для ока.
Навели лад, але ділянку почали завойовувати бур'яни. Тоді звернулися до представників навчального закладу, відповідального за цю територію, і попрохали покосити, кажуть мешканці будинку.
Два рази дозвонилася, два рази просила, попереджувала. Будь ласка, попередьте хлопців, хто буде косити, щоб не скосили наші деревця. В п'ятницю прийшла, оце весною ми помічали, обгородили паличками. В п'ятницю прийшла спеціально ще оціми ганчірочками підв'язала на верхушечках, щоб було видно.
Человеческий рост были рябины. И такая же стояла амброзия. Вот сосед Юрий, он убрал, он вокруг рябины пошел и немножко выдернул бурьян, чтобы они его видели, это деревце.
Обтоптал, да. Видно было.
Через 2 тижні, розповідають, курсант прохання перевиконав, скосив і саджанці горобини.
Я подошла к нему, взяла деревце, срезанное с ленточкой, говорю, что это? Мы же вас просили. Это саженцы, это деревья, они помечены ленточками. Он сказал, у меня приказ скосить все.
Що ми хочемо? Раз уже таке зробили, будь ласка, хай вони компенсують. Замість оцих зрізаних, зничтожених саджанців, хай посадять інші.
Чи планують це зробити, у закладі уточнити не вдалося. Телефон чергової частини не відповідає.
Анна Бабчук, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Жодних черг, ввічливі держслужбовці, комфортне ошатне приміщення. Таким планують зробити сучасний центр надання адміністративних послуг у Пирятині, який відкриють у вересні. Туди місцеві жителі звертатимуться, щоб отримати довідку про склад сім'ї, оформити субсидію чи зареєструвати власну справу. Загалом в одному місці можна буде отримати близько 100 документів.
Нині Пирятинський центр – це невеличка кімната у приміщенні міської ради. Щодня тут буває близько 100 відвідувачів. Сюди за різними довідками звертаються як жителі міста, так і восьми навколишніх сіл. Тому уникнути черг або ж непорозумінь не завжди вдається.
Ми хочемо відмовитися від надання напряму послуги, тому що державний реєстратор нас приймає зараз напряму людей. Прописка, виписка відбувається через спеціаліста відділу. Теж напряму ми хочемо зробити так, щоб не було ніякого контакту службовців із громадою, тому потрібно взяти адміністраторів, забезпечити їм умови.
Для нового ЦНАПу нині реконструюють двоповерхове приміщення в центрі Пирятина. Донедавна це був гуртожиток для сліпих. Сім'ї незрячих відселили, запропонувавши їм натомість нові квартири. У центрі надання адміністративних послуг європейського зразка лише довідок про склад сім'ї видаватимуть 6.
Наприклад, вона надається управління праці для надання субсидій, інша надається в територіальний центр для пострижки, для там якихось їхніх послуг. У газову службу є послуги, є нотаріат, наприклад, померлих, є у пенсійний фонд при отриманні.
Сертифікація послуг, сучасна комп'ютерна техніка, електронна черга, доступ для людей з обмеженими можливостями, парковка, дитячий куточок. Усе це обійдеться у 2,5 мільйони гривень.
Не так мало коштів для нього треба, і ми бачили, вивчали досвід і обласних центрів, і невеличких міст. І ми вибрали якраз оптимальний варіант, той, що нам найбільше, ми вважаємо, прийнятний. Ми розробили проект, технічну документацію, знайшли програму ГІЗу, GIZ уряду Германії і подали на конкурс.
Філії Пирятинського ЦНАПу працюватимуть у всіх старостатах об'єднаної громади.
ЦНАП потрібен для того, щоб було віддалене місце роботи, щоб люди зверталися не іменно як до старости, щоб бумажки оформлення йшло, а людина, яка буде приймати, вона юридично оформлена буде, прийматиме населення для оформлення документації для подальшого звернення у міські влади.
Подібні сучасні центри надання адміністративних послуг найближчим часом мають з'явитися у кожному райцентрі Полтавщини.
Більш прогресивними в цьому напрямку є об'єднані територіальні громади. Сьогодні ми побачили в Пирятині, така ж сама історія в Омельнику Кременчуцького району, Білоцерківка. Всі вони хочуть зробити для жителів відповідної територіальної громади ті умови, які має будь-який обласний центр.
Кошти на спорудження новітніх ЦНАПів найреальніше отримати, написавши ґрунтовний проект і передавши його на розгляд депутатів обласної ради, каже її очільник. Тетяна Городянин, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
На Полтавщині падає народжуваність. За перше півріччя цього року на світ з'явилося на 400 малюків менше, ніж в порівнянні з цим же минулорічним періодом. Для поліпшення ситуації народження здорових дітей лікарі рекомендують заздалегідь планувати вагітність. Про переваги такого планування дізнавалися наші журналісти.
Планування сім'ї – процедура не обов'язкова, але рекомендована, вважають лікарі. Це комплекс медичних, юридичних та соціальних заходів, що проводяться з метою народження бажаної дитини. В Полтаві батьки все частіше використовують метод планування, прагнучи народити здорову дитину.
Лариса Рєдченко – майбутня мама. Планувати вагітність почала заздалегідь. Впевнена, що народження дитини вимагає завчасної підготовки.
Мы пришли к планированию семьи, то есть и планированию ребенка после того, как у меня случилась такая история, у меня был первый брак. В первом браке был ребенок, и он, ребенок, была наследственная у него болезнь, и 4 года назад он умер. Сейчас у меня уже второй брак, и мы с мужем решили, что надо к этому вопросу подойти более ответственно.
Упродовж 7 місяців подружжя готувались до планової вагітності. Звернулись до спеціаліста, пройшли потрібні обстеження, здали аналізи.
Нужно планировать заранее, чтобы были уже уверены в каких-то там своих проблемах, которые можно решить сразу и не навредить будущему ребенку. Врач есть врач. Он знает больше, он встречается с разными ситуациями, и он может направить в правильное русло.
Зараз жінка на третьому місяці вагітності і вже задумується над ім'ям майбутнього чада. А це Наталя Петрова, спеціаліст із планування сім'ї. Каже, раніше відповідальність за народження дітей лягала на жінок. Тепер молоді пари все частіше звертаються до кабінетів планування.
Всі хочуть мати здорову, гарну дитину. Але для того, щоб це все так було, треба щось для цього робити. Робити це потрібно за 3-6 місяців до зачаття. Потрібно вести здоровий спосіб життя, вживати правильну їжу, приймати фолієву кислоту.
Як зазначає спеціаліст, найоптимальніший період для вагітності – 23-25 років. Пояснює, легше переносити цей процес, але вік не головна умова. Наприклад, у Полтаві найстаршій жінці, що народила, 48 років, наймолодшій – 13, відомості за останні 5 років. Катерина Залєвська, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.
На Полтавщині триває атестація працівників поліції. Нині екзаменують третю категорію правоохоронців – слідчих, оперативних працівників, дільничних. Щоб з 15 серпня лише тим, хто вдало пройде випробування, вручити жетон поліцейського. Як перевіряють знання та чи користуються полісмени шпаргалками, дивіться у наступному сюжеті.
Поліцейські згадують студентські роки і стають у чергу на екзамен. Щоправда, білетів їм цього разу не видають. Усі завдання атестаційної програми у комп'ютері.
Для того, чтобы провести тестирование, мы предлагаем занять компьютерное место. У каждого оно свое. Человек входит под логином и паролем в систему. У него есть черновичок, у него есть ручка и больше никаких средств, ни массовой информации, ни калькулятора, ничего нет. То есть полностью полагается на свои силы, на свои интеллектуальные способности. И в течение 2 часов работает самостоятельно для решения тестов, которые ему предлагает система.
Організатори атестації запевняють, можливості списати у полісменів не буде. У залі є незалежні спостерігачі від громадської обласної ради.
Процес іде по плану, все йде, ніяких порушень нема. Спостерігаємо, дивимося за всім. Ну, я так думаю, що можна було б нам тут і не присутствувати, тому що тут все дуже налажено чітко і гарно.
Самі ж правоохоронці хвилюються і розуміють, що невдале тестування може залишити їх без роботи.
Напередодні дуже хвилювалися, але під час тестів вже взяли себе в руки і чітко відповідали на питання, цілком набрали достойну кількість балів, таку, які відповідають нашим знанням.
Та чи зможе вплинути на оцінювання тестів шеф чи товариш? Начальник управління кадрового забезпечення поліції Полтавщини Сергій Гаврик каже, що ні. Відповіді одразу надходять через єдину систему до столиці.
Само тестування поліцейських відбувається через комп'ютерні мережі в режимі онлайн напряму з Національною поліцією в Києві.
Серед питань загальні на логічне та аналітичне мислення, а також професійні щодо знань прав, Конституції, антикорупційного законодавства.
Ці два тести складаються з 60 питань. Кожний тест, значить, кожна відповідь оцінюється в 1 бал. Тобто поліцейський може набрати максимум 120 балів. Я вам скажу так, що вивчаючи результати тих поліцейських, які вже пройшли тестування, я відзначаю, що рівень наших поліцейських достатньо високий. Значна кількість поліцейських набрала по кожному з тестів більше ніж половину необхідних балів, 30 і більше.
А от результати атестації керівного складу поліції вже відомі. Із 290 начальників 31 особу рекомендували до звільнення, 60 – до пониження на посадах. 36 правоохоронців після перевірки знань навіть підвищили.
Есть сотрудник, который получил оценку на понижение, но, поехав на апелляцию, получил оценку на увольнение с органов.
І вже до кінця серпня на Полтавщині обіцяють повністю оновлену поліцію з жетонами та формою.
Український Коельйо, як інколи називають Мирослава Дочинця, письменника із Закарпаття, завітав до Полтави уперше. Лауреат Шевченківської премії привіз книжки з власного доробку. Скористалися нагодою дізнатися секрети літературного успіху із перших вуст і наші журналісти.
Книжки Мирослава Дочинця видають великими, як для нашої держави, накладами. За це свого часу він отримав відзнаку «Золотий письменник України». Та найголовніше – легкий і витончений стиль письма, літературний смак і відчуття форми, за якими впізнають майстра слова незалежно від жанру. А своїм учителем письменник називає Миколу Гоголя.
Полтава присутня в літературі українській літературі дивовижним чином. І це місце сили, місце слави, місце якоїсь української неймовірної культури, української ідентичності.
Мирослав Дочинець здобув освіту журналіста у Львові, працював у багатьох регіональних і всеукраїнських газетах, паралельно почав займатися видавництвом. Він і вона, краєвид із жінкою, руки і душа, доленосні Криничар і Горянин, за яких, власне, й отримав у 2014-му Шевченківку. В цілому з-під пера Мирослава вийшло близько 20 книг. Прозу Дочинця переклали російською, угорською, словацькою, румунською, польською мовами. А за романами «Лис» і «Вічник» планують зняти кіно. На часі в автора новий проєкт – історичний роман.
Осмислення теж нашого коріння, нашого якогось українського духу, української нашої ментальності. Тому що герой там людина дивовижна, я би сказав, європейського якогось такого, знаєте, ну, закваски герой, що можна перед світом десь себе показати, і хто ми такі, що ми не якісь такі мужики.
Літературну творчість письменник порівнює із танцем. Балерина легко пурхає по сцені, однак за кожним вивіреним рухом безліч репетицій, копітка робота над собою. В літературі те саме. Дмитро Купченя, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Складно в маневрах, більше шансів у бою. Юні десантники відпрацьовували стрибки та ази парашутної справи. Напередодні Дня повітряно-десантних військ для вихованців військово-спортивного центру «Воїн» стрибок з парашута став традиційним. На тренуваннях в центрі побувала і наша знімальна група.
Станіслав Козаченко з 12 років займається рукопашним боєм та військовою підготовкою. На стрибок спонукали друзі. Каже, то справжній драйв. Відважитися на перший політ було непросто.
Перший раз було страшно, але я перемикався тим, що треба відключити запасний парашут, страхуючий прибор запасного парашуту, і тому якось перебив цей страх.
Відчайдухи є й серед дівчат. Анастасія Гуріна через малу вагу вперше стрибнула у 19 років. Готувалася до цього місяць.
Зовсім не страшно, мені дуже сподобалося. Мої емоції були після приземлення тільки позитивні.
А це ті, хто тільки мріє про небо. Їх навчають азам військової справи та вперше знайомлять з парашутним спортом.
Я займався таким спортом, що всі тут хочуть стрибнути, а чому я не можу цього зробити?
Перш ніж стрибнути, потрібно пройти серйозні випробування на землі.
Тут у нас на базі ми відпрацьовуємо вправи парашутиста, правильне відділення, управління парашутом під час стрибка і правильне приземлення.
Попереду вихованців традиційні змагання до Дня високомобільних десантних військ. Проведуть їх в три етапи – відпрацювання тактики рукопашного бою, стрільба та плавання. Юлія Кравець, Павло Бартиш, Полтавські телевізійні новини.
На цьому наш випуск завершено. Бажаємо вам гарного настрою, віри і упевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 17-22, удень 28-33 градуси тепла. У Полтаві очікуємо уночі 19-21, удень же буде 31-33 градуси тепла.